Триває наш спеціальний ефір. Ми і, і нині ми будемо мати розмову ще одну в рамках проекту, створеного Радіо ен ве за підтримки ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Я нагадаю, що це цикл таких бесід з активістами, з волонтерами, з небайдужими українцями, які допомагають одне одному, допомагають державі, там, де держава, можливо, десь не справляється або не встигає, з людьми, які стали активними учасниками громадянського суспільства як після двадцять четвертого лютого, після початку повномасштабного вторгнення, так і з тими, хто вже дуже давно в цій діяльності саме на користь суспільства. Розповідаємо ми про те, що, власне, ці люди роблять, що їх мотивує, і також нагадую, що за хештегом «Час діяти» ви можете знайти попередні розмови, які в нашому ефірі виходили. Вони насправді дуже надихаючі, і там є дуже багато практичних речей для нас із вами, коли півкраїни волонтерить так чи інакше, то можна повчитися на досвіді тих, хто цим займається вже доволі давно. Ну і от, власне, такою буде наступна розмова, бо громадська організація «Дівчата» допомагає дівчатам будувати життєву стратегію. Так, я зараз цитую, написано на вебсайті організації. Ну, а тепер ще й допомагає постраждалим від війни. Ну, і, власне, теж цим займається не лише з двадцять четвертого лютого, а маємо пам'ятати, що війна розпочалася набагато раніше, просто ця фаза стала ще масштабнішою, ще болючішою і допомоги потребує ще більша кількість людей. От про діяльність ГО «Дівчата» будемо говорити нині із засновницею та директоркою громадської організації «Дівчата» Юлія Спориш є з нами на прямому зв'язку. Пані Юлії, чи чуєте мене?
Доброго вечора, так, чую вас гарно.
Доброго вечора і вам. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Отже, почала із того, що зацитувала, як написано на головній сторінці вашого сайту, що ви вчите дівчат будувати життєву стратегію та допомагаєте постраждалим від війни. Хочу у вас попросити розшифрувати ось ці, цей опис детальніше, про яку саме життєву стратегію йдеться і про яку саме допомогу постраждалим йдеться, про який спектр допомоги. Я так підозрюю, що це далеко не один напрямок.
Так, все правильно. Взагалі місія ГО «Дівчата», називаємося, власне, ми «Дівчата», тому що основна наша цільова аудиторія – це дівчатка-підлітки, яких ми до війни працювали з ними у двох напрямках. Перше – це просвітництво щодо жіночої фізіології, концепції та початку статевого життя. І друга частина – це мотивація дівчат заробляти свої власні гроші і бути економічно незалежними. Тобто мета наша була, щоб дівчата були економічно залучені, мали фах і могли працювати, бути незалежними від Ні від батьків, ні від партнерів, ні від держави, ні від кого. І на цьому були зосереджені основні наші заходи, які ми робили. Це були переважно лекції в школах, в хабах і публічні лекції по двом цим напрямкам. З початком війни ми почали, буквально я виїхала з, я з Ірпіня, і двадцять четвертого числа все почалось в мене на очах, і з двадцять сьомого числа, коли я вже була за кордоном зі своїми дітьми, я почала допомагати мешканцям Бучанського району, це Ірпінь, Буча, Ворзель, Гостомель, Коцюбинський, виїжджати з тоді з гарячої точки, да, вона ще була окупована, і почали ми з того, що ми давали гроші на те, щоб люди змогли виїхати. Це була наша сама перша активність під час цього повномасштабного вже вторгнення. І далі всі проекти розвивались дуже швидко, ми почали давати гуманітарну допомогу, ми фокусуємось завжди на жінках, в цьому контексті жінки і діти, наш фокус основний, і ми допомагаємо, перш за все, сім'ям з дітьми. І поступово наші проекти розширювались, ми подавались, просили підтримки в, напряму великих донорів, і ми працюємо зараз з декількома з ними і робимо велику кількість проєктів від гуманітарки до, в нас є соціальна реабілітація, психологічна реабілітація дітей та дорослих, є юридична допомога постраждалим, є переорієнтація, перекваліфікація жінок, які втратили фах, роботу. Є в нас круті дуже проекти, пов'язані з тим, що ми фінансуємо, щоб жінки навчилися водити, ми їм покриваємо кошти в автошколі, тому що в багатьох сім'ях чоловіки на фронті або в, в ТРО, і в сім'ї є машина, а жінка не вміє водити. Власне, для цього ми придумали проект, що ми фінансуємо курси водіння для жінок. Окрім того, в нас є дуже великий проект жертвам постраждалим від сексуального насильства, комплексна психосоціальна реабілітація, і з партнерами ми також ще допомагаємо закрити юридичну частину цього. Окрім того, в нас, звичайно, є підтримка шелтерів. В нас є свій шелтер в Чернівецькій області, який ми фактично з партнерами збудували, відбудували з нуля. Зараз він приймає шістдесят осіб. І дуже багато ми робимо для підтримки садочків, міні-садочків, дитячих кімнат, тому що в той час, власне, те, що ви кажете, там держава не справлялася, прийшли ми, громадський сектор, і точково підміняли собою державу конкретно в напрямку піклування про дітей.
Як в директорки громадської організації, я у вас хочу запитати, як вдається менеджерити таку кількість напрямків? Це ж іноді абсолютно різні задачі, так, і комунікаційно, і в плані взаємодії там десь із органами влади, десь із, власне, тими, кому ця допомога потрібна. Розкажіть трохи про цей досвід управління саме командою, так, і про свою команду взагалі, як вам вдається тримати ось паралельно стільки, безперечно, важливих, але дуже різних за своїм наповненням напрямків.
Це правда, в нас ми, ми реально закриваємо майже всі напрямки, окрім медичного. Ми допомагаємо з усім, крім медицини. Е, насправді тут в нагоді став мій досвід з бізнесу, тому що в ГО я прийшла, я створила ГО тільки в дев'ятнадцятому році, і до того я мала успішну досить кар'єру у фінтех. Е, в мене були стартапи, я працювала з інвестиційним сектором. А в мене є великий бекграунд управлінський, бізнесовий. Власне, тут він мені дуже класно допомагає, тому що в мене на проєкті працюють лише два чоловіки, все решта – це жінки, це дівчата, і більшість з них – це, власне, В П О. Ми працюємо така, ми команда децентралізована повністю, у нас є, ну, історично ми нібито в Києві, але зараз ми працюємо всі з різних місць, з восьми, з восьми точок в Україні ми працюємо і робимо проекти для всієї України. В мене є класні проджект-менеджери, які закривають кожен свій проект, плюс є секторальні координатори. Наприклад, в нас є дуже класна Аліна, яка координує роботу з усіх наших психологів. У нас зараз з'явилась нова координаторка напрямку сексуальної освіти Оксана. Скажу так, в мене такий маленький завод, який продукує проекти. <laughs> Тому і в кожного, в кожної частинки є свій керівник, а я вже управляю керівниками.
Пам'ятаю, що в ваших інтерв'ю до, до цієї фази війни, так, до повномасштабного вторгнення, ви згадували про такі е, речі, що це, знаєте, з абсолютно мирного, як здається, життя, що вас там, наприклад, могли не пускати в школи, тому що е, чомусь е, там адміністрації шкільній могло вважатися, що розповідати дівчатам про прокладки – це ненормально, чи якось цьому не місце в школі. Чи стикаєтесь з таким нерозумінням нині, а чи воно переросло в якісь, е, змінило форми, чи навпаки, війна, е, от велика війна нарешті е, дала якесь таке усвідомлення, що е, там не, не, не треба перешкоджати людям, які хочуть допомогти?
Угу. Е, ну, насправді ми просто навчені своїм попереднім досвідом, ми так дуже гарно вчимось на своїх помилках, і ми тепер, перш ніж зайти в школу, да, ми зараз проходимо сертифікацію Міністерства освіти для наших лекцій, щоб у нас не було таких проблем. І дуже багато працюємо з батьками перед тим, як зайти в громаду або в школу. Ми кажемо, що, шановні, от ми ГО дівчата, в нас є дуже класні т'ютори, які пройшли навчання по е, темі сексуальної просвіти, власне, від лікарів, гінекологів, сексологів, психологів. І у нас є отака пропозиція, чи не були б ви проти, щоб ми зайшли і прочитали такі лекції для ваших дітей. І спочатку ми збираємо е, окей від батьків, а потім <laughs> йдемо вже в школи і так далі. Тому, але насправді кількість людей, яка вважає, що м, Секс-просвіта – це погано, і що ми вчимо людей займатися сексом насправді на своїх лекціях. Вона стабільно висока, але я хочу сказати, що зараз, оскільки всі зайняті виживанням і підлітки, вони нібито залишились сам на сам зі своїми проблемами, зараз кількість запитів зросла, тому що війна війною, а підлітки зростають, і проблеми їх нікуди не діваються. І зараз вони в ще більшому стресовому, стресовій ситуації, вони не можуть свої питання поставити комусь, кому вони довіряли до того, вони змінили місце проживання, вони під стресом, тому кількість запитів від дітей у нас навпаки зросла.
А як, до речі, підлітки до вас можуть звернутися? Як це зазвичай відбувається? Люди вам там пишуть в соціальних мережах, чи приходять до вас, чи телефонують? І е, як можуть до вас нині звернутися ті, хто відчуває, е, ну, від потреби просто поговорити, так, про те, що їх турбує, до того, що потрібна допомога в якихось більш, більш таких серйозних речах е, з тим самим е, житлом чи психологічною реабілітацією, таке інше?
Ну, все дуже просто. Ми багато працюємо в громадах, і в громадах, де ми працюємо, там, в принципі, є в нас регіональні координатори, і вони слідкують за, не кажуть, у нас на цьому, на цьому тижні в нас буде профорієнтаційне тестування, і ми запрошуємо всіх дітей, які хочуть пройти, старшокласників, дізнатися про те, який фах їм найбільше пасує. Наступний тиждень ми анонсуємо, що а зараз у нас буде можливість послухати лекцію з контрацепції від крутої лікарки Наталії Яремчук. І так вони відгукуються, ми бачимо по треку, плюс ми бачимо запити на наш Facebo, Instagram, вони відкриті, можна писати, ми там, у нас є спеціальна комунікаційниця, яка відповідає за, на, на Instagram наші повідомлення, і ми всі їх обробляємо. Е, якщо вам треба психологічна допомога, ви просто пишете на help собачка дівчата точка орг, коротко описуєте проблему, кажете, в якому місті ви зараз, чи хочете ви онлайн чи офлайн працювати, і ми для вас підбираємо фахівця. Якщо це гуманітарка, по гуманітарці теж є в нас відкриті форми для звернень, і знову-таки ви пишете нам в чаті або на нашу пошту, ми вам кажемо, ось, будь ласка, в нас є в цьому проєкті, в цьому регіоні можливість допомогти, заповнюйте, заповнюйте форму, якщо ви кваліфікуєтесь, я маю на увазі, якщо ви багатодітна родина, або там В П О, або мати одинока, ми вам допоможемо.
В е, ось цій сфері психологічної допомоги, що є найважливішим, е, як е, допомагати так, щоб мимоволі не нашкодити? Тому що е, буває і так, що е, або беруться за цю допомогу е, люди нефахові і можуть ретравматизувати того, хто е, звернувся за допомогою, або просто там, не знаю, е, на жаль, люди іноді лізуть з непроханими порадами, там, а ти сама винна, бо не виїхала вчасно, чи там е, коротку спідницю вдягла. Жахливо, що цей приклад досі доводиться наводити.
Е, ну, по-перше, ми не волонтери, да? Ми займаємось професійно, ми допомагаємо людям професійно. І це значить, що всі люди, які працюють на проєктах ГО «Дівчата», вони отримують зарплату. І це значить, що вони пройшли перевірку і відбір.
Мгм.
І це значить, що всі психологи, які з нами працюють, у них точно є диплом, вони точно пройшли співбесіду. У кожного у нас є там категорії дитячі психологи і дорослі психологи, і в кожного з напрямків є свої супервізори, які відповідають за якість послуг, які ми надаємо, тому що вони, наші психологи, вони регулярно проходять підвищення кваліфікації, в них є регулярні супервізії групові і індивідуальні, і у дитячих працюють найкращі спеціалісти дитячі, у дорослих – дорослі. Якщо нам когось не вистачає, ми рекрутуємо нових людей в нових регіонах, вони теж проходять відбір, якість контролюється. Плюс ми постійно на зв'язку з нашими бенефіціарками, ми їх питаємо, у них є система моніторингу, да, задоволеності нашого, нашого клієнта, чи дійсно він отримує послугу і чи дійсно покращення. Але найкращі результати ми, ну, ми бачимо, як люди нам пишуть подяки про те, що дитина вперше там за три місяці посміхнулась, або е, мама, яка вперше за там довгі місяці змогла виспатися, або дитина, яка перестала пісятися, або знову заговорила, або якийсь сімейний конфлікт, який вирішився, розлука родин, зараз дуже велика проблема, і багато жінок з цим звертаються, в когось втрата в родині. Тобто основний мій посил, що в нас не працюють волонтери і дилетанти. В нас всі, всі співробітники, вони спеціалісти в тому, що вони роблять. І, власне, моя задача як керівника дивитися, щоб мої спеціалісти не вигорали. Якщо вони вигорають або вже наближаються до того стану, зупинитись, да, дати їм можливість відпочити, відновити ресурс. Це, власне, те, з чим я працюю. Я більше працюю з тим, щоб мої люди в команді були ок. Тому що якщо ми ок, то ми можемо надати допомогу дуже великій кількості людей е, системно. Да? Ми не працюємо точково, ми любимо працювати системно, і саме тому я деякі проекти просто не беру в роботу, тому що вони короткотермінові, і надаю перевагу всім партнерам, які працюють, які з нами рік і більше. І якщо ми говоримо про якогось нового нашого партнера, то ми як ГО проходимо кей вай сі з їхньої сторони, да, вони нас due diligence нам роблять, але ми так само робимо due diligence донора і перевіряємо, чи буде нам комфортно з ним працювати, чи ні.
От, е, власне, про ознаки цього вигорання і як ви розумієте, що е, комусь із команди потрібна допомога, хотіла би у вас запитати, бо це теж зараз дуже важливо, е, так, моніторити стан команди і розуміти, що всі е, будуть е, ну, в, в достатньо хорошому стані, щоб, ну, це як кисневу маску на себе, а потім на того, кому ще хочеш допомогти, е, що будуть в стані працювати і, е, і допомагати іншим.
Да, але це мій улюблений приклад, що про те, що спочатку маску на себе, я його прям, це мій топчик, тому що насправді спочатку я одягаю маску на себе. Я спочатку слідкую за тим, щоб в ресурсі була я, а вже потім за те, щоб в ресурсі була вся моя команда. Е, для цього інколи я, е, не знаю, як українською, принудительно, е, когось з членів команди відправляю в короткі відпустки.
Мгм.
Коли я бачу, ну, у нас, по-перше, є регулярні коли з командою, я бачу, що відбувається на кожному з проєктів, на кожному з етапів, плюс в нас є індивідуальні такі сесії з кожним з членів команди, що подобається, що не подобається, де важко, де допомогти, чи взагалі подобається той проєкт, на якому людина працює, бо буває так, що спочатку було цікаво, потім ні, і я можу замінити просто всередині по ходу проєкту, можу поміняти людей місцями. Е, я просто, як кажуть, через рот, я їх питаю, що у вас відбувається, да, я бачу, як вони працюють, і е, в мене є таке правило, що я захищаю дуже своїх, е, своїх проджектів, і е, я їм ну, навіть наполегливо рекомендую не відповідати на робочі чати в неробочий час і у вихідні. Е, тому що, наприклад, наші бенефіціари, вони цього не розуміють, вони дуже сильно зловживають, вони пишуть нам о двадцять третій, двадцять четвертій, в другій ночі, вони можуть мені подзвонити на мій особистий номер телефону в одинадцятій вечора і вимагати гуманітарку, е, або там ще якусь послугу вимагати. І от е, в нас у всіх є е, право сказати ні. Команда може сказати ні мені, я можу сказати ні партнеру, і всі ми можемо сказати ні бенефіціару. Тому що є ситуації, коли ми можемо допомогти, є коли ми не можемо, і це теж окей, нормально.
Ось це усвідомлення, що не можна допомогти всім, як, як ви особисто навчилися із ним справлятися? Мені здається, що люди, коли йдуть от займатися допомогою іншим, то це одна із таких най, найскладніших речей, це, це, це ось це навчитися казати «ні» і іноді, хоча допомогти дуже хочеться.
Це правда, але е, я створила ГО вже в досить зрілому віці, да, я, в мене немає ніяких ілюзій, я багато в бізнесі бачила то, що ти, е, бізнес теж вирішує якусь задачу. ГО вирішує якусь конкретну задачу. Ми феміністична ГО, яка підтримує жінок і дівчат у їхньому розвитку. Зараз ми понизились, да, ми займаємось фізичною безпекою, ми займаємося евакуацією, психологічною допомогою, але коли війна закінчиться і ми переможемо, ми повернемось до того, що ми робили, ми будемо підсилювати жінок і дівчат. І це мій фокус, і я не беру проекти військового призначення, я нічого в цьому не розуміюсь, я не допомагаю з медициною, бо я теж в цьому не розуміюсь. Я знаю, що потрібно, потрібно жінці ВПО, тому що я жінка ВПО, і вся моя команда – це жінки ВПО. Я знаю, що потрібно е, дівчині-підлітку, тому що в мене діти-підлітки, і я регулярно проводжу дослідження, що їм потрібно. Власне, е, стратегія, у нас є стратегія, ми її тримаємось, у нас є фокус.
Я не Господь Бог, і ніхто з нас не Господь Бог. Я не можу е, нікого застрахувати від того, що завтра до вас прилетить ракета. Е, але якщо е, ви звернулись до мене за допомогою, яку ми надаємо, я точно знаю, що я вам допоможу. Якщо я не можу вам допомогти, кажемо, го, дівчата, на жаль, сьогодні вам не допоможе. Але якщо я буду мати на увазі, що є багато запитів від певної категорії людей або на певну послугу, то вже я знайду спосіб знайти фінансування на те, щоб ми змогли цю послугу надавати. І, власне, саме так у нас з'явилось дванадцять напрямків роботи, в яких ми працюємо. Е, ну і все в нас окей, ми, ми справляємося.
Якщо би е, у вас була можливість до всіх е, українських е, е, дівчат, так, е, підлітків, мабуть, в першу чергу, звернутися із якимось одним таким посилом, про що треба пам'ятати в ці скрутні часи, то що би ви, е, що би ви їм сказали?
Е, ну, напевно, що е, головне – це ваша фізична безпека спочатку, потім ваш mental health і ваша кукуха. Головне – бути фізично в безпеці і не поїхати. І е, вивозити все не обов'язково, можна не вивозити. Пам'ятати, що війна не назавжди, пройдуть інші часи, і ми будемо жити іншим нормальним життям. А зараз наша головна задача – вижити і не поїхати кукухою. На тому і тримаємось.
А от е, головна задача на після перемоги, е, от е, який е, ідеальний результат е, роботи ГО «Дівчата»? Е, що, чи є якесь мірило, чи є, ви ж людина з бізнесу, е, є якийсь е, індикатор, так, що ви успіху досягли, і, в принципі, можна вже е, згортати свою діяльність чи передавати е, комусь е, управління, а е, собі е, сказати, що окей, зробила все те, що хотіла зробити.
Є, але зараз, зараз скажу, який є результат, але побічно скажу, що ми зараз робимо великі дуже дослідження українських дівчат стосовно гендерних стереотипів. І з того, що я бачу за результатами фокус-груп і глибинних інтерв'ю, мого життя не вистачить на те, щоб пофіксити усі ці баги. Але ідеальний результат діяльності ГО дівчат – це те, що всі вагітності дівчат є запланованими, і вони всі економічно незалежні і мають свої власні гроші. І якщо щось пішло не так, вони не терплять, не страждають, вони приймають рішення і йдуть далі своєю дорогою.
А чи є якась е, країна, можливо, на яку в цьому плані Україні варто рівнятися, чи є е, якесь суспільство, яке, ну, принаймні, наблизилося вже ось до, е, до такого ідеального результату? І чи цей досвід можна імплементувати саме в Україні?
На жаль, ні. Жодна країна світова не досягла ніякої гендерної рівності в світі, не існує і не буде існувати ще дуже довго. У всіх країнах є свої стереотипи гендерні, і ми все ще дуже, дуже близькі до патріархального світу, де роль жінки визначається її материнством і її фізіологією. В нас ще досі немає доступу до нормальної контрацепції у всьому світі. В нас скрізь є обмеження прав жінок. Ну, немає такої країни, де все окей і де рівна кількість чоловіків та жінок, наприклад, в якомусь борді або в раді директорів, або керівників маленьких підприємств немає і не буде ще дуже довго, тому що навіть соціальна інфраструктура в багатьох країнах далека від ідеалу, і ти не можеш, якщо ти молода мама, в тебе є річна дитина, тодлер, ти не можеш його здати в садочок і піти працювати на повний день, тому що садочок коштує скільки, що тобі треба двічі працювати, щоб платити той садочок. Дуже часто в європейських країнах це так і є. Тому ні, нам треба цей світ побудувати, і ми так маленькими кроками рухаємось.
Пані Юлія, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами, вам і колегам за те, що ви робите, за те, що продовжуєте допомагати і вирішуєте не тільки такі задачі, які просто зараз є на часі, а й думаєте ще й стратегічно про те, яку країну ми будуємо, який світ ми будуємо. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що засновниця та директорка громадської організації «Дівчата» Юлія Спориш була з нами на прямому зв'язку. І також нагадаю, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що у Радіо ен ве є проект за підтримки ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Що це значить на практиці? Це значить, що ми в нашому ефірі майже кожного дня, ну принаймні дуже часто, говоримо із активістами громадськими, з організаціями, волонтерами, з платформами якихось громадських ініціатив, з людьми, якими не байдуже, що відбувається навколо них, і які свої зусилля вкладають в те, щоб побудувати навколо себе простір, який буде кращим, комфортнішим і, даруйте тут вже за такі пафосні речі, але так, з людьми, які будують краще майбутнє, бо мають таку візію, яким воно має бути, і допомагають іншим, підставляють плече тим, кому то є потрібно. Сподіваюся, що ці розмови надихають і вас, і, можливо, стануть вам корисними в вашій громадській діяльності, бо зараз е, дуже багато різних ініціатив, всі, всі ми до них якось долучені, так, хтось донатить, хтось е, щось допомагає руками, хтось організовано, хтось Організацією, хтось комунікацією. Словом, долучаємося, хто які вміння має, і це насправді прекрасно, і сподіваюся, що далі так і буде. Ми ж, українці, сильні в цих мережевих зв'язках, в цій горизонтальній організації. Те, чи, це те, чим ми світ насправді дивуємо. Власне, на цьому в сьогоднішньому ефірі буду ставити крапку, далі його продовжать мої колеги. Я ж тільки хочу вам традиційно нагадати про маленькі донати. Якщо ще не перераховували сьогодні перевіреним волонтерам хоча б десять гривень, то зробіть це просто зараз. І бережіть себе, і слава Україні!